Фух. Друзі, мої вітання, слава Україні! Сьогодні в нас буде цікаве відео, тому що ми виїхали на відпочинок. Ха-ха-ха-ха! Ви скажете, як це можна відпочивати з лопатами? А так, якщо лопата у вас TRUPER або MyGarden, то це буде не робота, а просто відпочинок. Фу. І так, друзі, ви, мабуть, у мене хочете запитати, а чим же ж ці лопати відрізняються, чим вони такі кращі, наприклад, від звичайної радянської лопати? А я вам зараз розповім. Значить, дивіться, давайте знайомитися. Ось це лопати від торгової марки TRUPER. Дані лопати роблять мексиканці. Увага, ми ж з вами знаємо, що всі мексиканці знаються на лопатах. Чому? Тому що вони люблять перевозити контрабас по своїм підземним тунелям до штатів. Правильно? Правильно. Тому ці хлопці точно знаються на лопатах. Значить, перше, ці лопати виконані з якісної сталі. По-друге, ці лопати мають такі спеціальні продумані форми. Їми дуже зручно копати траншеї, якщо ми говоримо про ось таку лопату. Це спеціальна лопата для траншей, для того, щоб можна було вкладувати, наприклад, каналізаційні труби або будь-яку комунікацію. Є ось такі напівсовкові, напівштикові лопати, якими зручно і копати, і набирати, там, наприклад, якийсь матеріал, той самий пісок, щебінь і так далі. Якщо ми порівняємо, наприклад, з радянською лопатою, ось такою, то ми з вами знаємо, що їх було два види. Ну, принаймні, я знаю два види, можливо, ви знаєте більше, то напишіть в коментарях. Так от, була ось така штикова лопата, яка і зараз, в принципі, існує, і була ще совкова лопата. Совкова лопата, вона настільки тупа, що була призначена тільки для того, як совок, щоб набирати а, якийсь матеріал, той самий щебень або пісок. Цією лопатою лише копати можна було, правильно? Правильно, тому що, погодьтеся, набирати її щось можна, але ну, не настільки ефективно. Сучасні ж лопати, так звані американки, вони мають комбінований вигляд, тобто вони можуть і набирати, використовувати як совкову лопату, так її можна щось і копати. Це плюс, але якщо ми говоримо, наприклад, про TRUPER, то вона має трошки інший розмір, то і трошки інший вигін, вона більш продуманіша. Далі, що по матеріалу хочу сказати, сталь дуже якісна, я потім пізніше покажу, її можна натискати як завгодно, можна ламати, на ізлом брати, там щось підковирювати, можна навіть переїжджати там автомобілем, з нею нічого не станеться. Ну, принаймні, це так заявляє виробник, а ми пізніше це обов'язково перевіримо. Далі, зверху ми бачимо над самою лопатою знаходиться таке металеве кілечко, яке не дозволяє лопаті розходитися. Якщо ми візьмемо радянську лопату, то вона а, зачасту ось тут на з'єднанні розлазилася, або зачасту ось тут ламалася, або ось тут ламалася. Ну, пізніше ми будемо мучити і цю лопату, і інші лопати.
Так от, в трупера цей момент прорахований, тут все зроблено дуже супер якісно. Всі ось ці держаки в трупера виконані із твердих порід дерева, вони не мають жодного сучка і знову ж таки, як заявляє виробник, їх можна ламати, брати на злом там і так далі. Вони, як заявляє виробник, не будуть ламатися, піддаватися поломці. Далі, ось ця ручка виконана з якісного пластику. Він не боїться ультрафіолету, є тут прогумована руків'я. Взагалі в трупера дуже багато різних видів лопат з довгими, з короткими ручками. Ми просто взяли ось таку ергономічну. А, такі лопати дуже часто у нас хлопці купують на фронт. А, говорять, що дуже класно їми користуватися, ну, в плані викопки бліндажів, там, окопів і так далі. Так само і Фіскарс, але Фіскарс ми не взяли, але пізніше ми обов'язково порівняємо ці лопати з Фіскарсом. Далі. Ця зроблена в такому ж самому стилі, всі виконані якісні матеріали, тут теж кілечко, але знову ж таки це вузько направлено суто для, для траншей. А що я хочу відмітити, ці лопати йдуть не загострені, тобто при роботі, не те що бажано, потрібно їх загострити. Чому вони не загострені з самого заводу? Ну, як заявляє виробник, через кордон їх не можна перевозити гострими, тому що вони будуть вважатися якоюсь там чи зброєю, чи щось таке, чи може там якийсь податок буде інший на, на цей інструмент, коли будуть гострі. Тому вони не гострі, і перед використанням їх треба загострити. Це я вам сказав про трупер мексиканців, так, а також є у нас класні лопати в нашому інтернет-магазині. До речі, ну я ж не сказав, ми ж не просто блогери, ми інтернет-магазин STORGOM, а від недавніх пір ми ще й офлайн-магазин STORGOM, який знаходиться в Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Так що, якщо вам потрібне будь-яке садове паркове обладнання або обладнання для будівництва там і так далі, завітайте безпосередньо до нас в магазин, якщо ви в Києві, або заходьте на наш сайт, посилання будуть в описі цього відео. І на всю цю продукцію також буде в описі цього відео і ще й зі знижкою. Тому дивимося далі. Отже, про MyGarden. MyGarden – це чистий Тайвань, це не Китай, ви маєте собі усвідомити, якісна сталь, також вона така еластична, ну, тобто ні, не еластична буде неправильно, вона така пружинна, вона також згинається, повертається назад, не ламається. А, також для того, щоб лопата не розходилася ось на цьому місці, так, є тут спеціальна така закльопка металева. А, всі тримачі, оці всі держаки виконані з ясену, тобто також із твердих порід дерева. Теж виробник заявляє, що це супер якість, але, скажімо так, ну не з досвіду, а з того, я чув, з того, що я чув від наших клієнтів, трупер в цьому плані все-таки краще, але ну, вони коштують дорожче, ніж MyGarden. Ну, краще чи не краще, це ми обов'язково протестуємо. Отже, що я хочу вам сказати. Значить, дивіться, це така звичайна класична американка з дуже якісної сталі виконана.
Є ось така лопата, теж американка. У неї тут на краях є такі зазубринки. Це спеціально зроблено для того, щоб якщо ви перекопуєте, наприклад, якусь ділянку там, де багато коренів або якихось товстих там бур'янів чи ще щось, то ось ці зубчики мають вам полегшувати роботу. Знову ми це ж, знову таки ми це все діло протестуємо. Ну, що я хочу вам сказати? Ну, от береш що цю лопату MyGarden в руки, що цю труперовську, ну, реально ти відчуваєш, що це, ну, така офігезна класна річ. Ну, можливо, тут серед наших глядачів-підписників є поціновувачі совка, але я все ж таки думаю, що в нас свідоме суспільство і вже оці от минулі часи відпустили, тому тяжіння за Радянським Союзом немає, і порівнюючи її з, зі звичайною радянською лопатою, ну, ну, не звертаючи увагу на те, що вона тут страшна, така брудна в, в цементі там і так далі, просто вона легша, труперовська лопата, от, але при цьому відчувається, що якість у цієї краще. Ну, обов'язково ми їх протестимо і ту, і іншу. Так, далі, що у нас є по MyGarden? Є ось така лопата, її часто а, люблять купувати жінки, тому що тут великий а, держак, її зручно користуватися, не нагинаючись, але при цьому сама лопата а, має вузьке таке лезо, вона легка, її зручно і так щось накопувати, так, набирати і копати, тобто вона легенька і зручна. І також є MyGarden, ну, є багато, знову ж таки, повторюсь, багато різних варіантів лопат, але ми взяли ще отаку повністю металеву лопату від MyGarden. Вони йдуть вже заточені. Тут є а, трубчаста така металева ручка, це металеве руків'я, на кінці є ось така пластикова, пластикове руків'я. Це зроблено, можливо, вам здасться. Мені також, чесно кажучи, на перший погляд здалося, ну так це ж незручно. А, ось ця ручка на кінці. Але насправді ви просто можете, коли ви ось так копаєте, ви берете цією рукою, чи на цю камеру вам покажу, беретесь рукою і легко собі копаєте. Якщо ж ми візьмемо ось таку звичайну лопату з звичайним тримачем, то вам доводиться або ось так триматися, що не дуже зручно, або впиратися долонею сюди, і через деякий час у вас долоня вже починає боліти. Тому насправді ось ця ручка — це дуже круте рішення, якщо ви там, наприклад, щось набираєте або копаєте, не наступаючи ногами. Але якщо навіть ви будете щось копати, наступаючи ногами, то також цю ручку можна з легкістю використовувати таким чином. Ой, я тут вже докопався до землі. Не хотів. Отже, значить, MyGarden – це Тайвань якісний, TRUPER – це Мексика. І хочеться вже, чесно кажучи, протестити їх по максимуму, тому що, ну, виробник так їх розхвалює. Ну, ми зараз будемо тестити. Тримайтеся, MyGarden і TRUPER. Погнали!
Так,
Умирай!
давай, давай, що там, пісок, глина, копаємо. Погнали. І так, друзі, перший тест на сипучих матеріалах, в даному випадку на щебні. Звичайна радянська лопата. Насипати з нею, перекидувати щось можна, але набирається дуже мало. Далі беремо ось таку, а, ні, не таку, це, це у нас для коренів. Давайте візьмемо звичайну американку, ось таку. Ну і можемо порівняти, що вже так об'єм набагато більше, який ми можемо набрати. Далі візьмемо, ну, далі візьмемо ось цю мексиканську. І також можемо бачити, що набирається сипучий матеріал її дуже непогано. Тепер давайте протестимо, ну, якщо ми візьмемо ось таку MyGarden, то теж можна набирати, але щось таке проміжне між звичайною радянською і американською. Американкою, так? Тепер давайте спробуємо тест на накопання чогось твердого, наприклад. Ну, ось у нас тут є глина, давайте протестимо. Так, далі тест у нас просто на звичайне копання, перекопувати, наприклад, город. Радянською лопатою це, в принципі, непогано робити, тому що вона як ніж можна заганяти в землю і відвертати. Але якщо, наприклад, ґрунт значно твердіший, то, як правило, з часом ось тут починає тріскатися сама лопата і відламуватися. Далі беремо, наприклад, MyGarden, ось цю модель. Її також зручно хоч так копати, та якщо це твердий якийсь. Якщо це якась, наприклад, тверда земля або глина, ви можете лопату перевернути таким чином і ось так її розкопувати, пом'якшувати, ну і потім набирати ось по стільки матеріалу, о, і викопувати. Так, давайте візьмемо те ж сама ситуація. Якщо ми просто хочемо копати, ми можемо ось так зробити і відразу набрати. Ну, скажу, так, а ну ще раз порівняємо із радянською. Так, ну, лізе вона гірше. Проте можна е, сказати те, що лізе вона гірше із-за того, що вона тут брудна, засмічена, а це все-таки чистий метал. Але тим не менше, о, труперовська аж залітає навіть в цю тверду глину. Якщо хтось думає, що копати ось таким чином незручно, скажу, що в принципі зручно, нічим не гірше, ніж радянською штиковою, проте ви відразу набираєте ось стільки глини або піску і викидуєте його. Тому Ну і знову ж таки, можна розвернути лопату таким чином і отак робити, отак. А, дивіться, скільки. А, так. А, скільки відразу відколяється глини. Що я можу зробити радянською? А. Гірше, гірше через те, що в мене штик іде ось так, а не ось таким чином, тому якби менше викопується. Ну, теж має право на існування. Собака. Так, ну і ось ця жіноча лопата, це просто насолоджуватися роботою. Дивіться. Ну, звісно, якщо ґрунт м'який, то ви відпочиваєте з даною лопатою. Просто заганяєте її і працюєте. О, це таке в садочку ковирятись. Давай. Нормально, яка була, така є. Взагалі нічого не змінилося. Так, ну ось ця для коренів. Ах ти ж! Ах ти ж корінь! Заважаєш мені. А?
Two hours later.
Фух. Ну, з лопатою нічого не трапилось. Як ви можете бачити, витримує навіть таке. А ну, ти мексиканець. А, мексиканець. Давай сюди, мексиканець. Фу. Фу. О, друзі, мабуть, я швидше зламаюся, ніж, ніж ці лопати. Так, друзі, ну що, проведемо тест на злом. Похожу по цим лопатам, подивимося, наскільки вони міцні.
Прогинається і повертається назад. Та ж сама ситуація з цією лопатою. От тут взагалі нема що говорити. Малесенька. Ну так. Моя вага вісімдесят кілограмів, якщо що. Ця лопата трошки, трошки зігнулася. Трошки повело її. Подивимося на ці лопати. На місці. Ой. На місці. На місці. Так, що ще хотів показати. Дивимося сюди. Бачимо, лопата вигинається, повертається на місце. Це MyGarden. Та ж сама ситуація з трупером. Ну, трупер не так вигинається, тому що вона жорсткіша. Ну, все одно є. Що буде, якщо я зроблю? Ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Навіть не встигли нормально її протестити. Ну, але що ми з вами бачимо, вона зігнулася. Давайте. Ви скажете, так ти стрибнув на неї. Я і на цю стрибнув. І не один раз. Нічого. Я і на цю стрибнув. І як на батуті відстрибую. Ха! І нічого. Ну. Опа! Не такий же цей держак і міцний. А казали, розказували. Ну, мушу вам сказати, що принаймні з лопатою взагалі нічого не сталося, на відміну від радянської, яку погнуло. Тут з самою лопатою нічого не сталося. Але, на жаль, держачок зламався. Ну, таке буває. Запитаємо виробника, що це таке. Невже це ми примінили на неї, до неї надлюдську силу? Не знаю. Ну, будемо іще тести проводити різні. Погнали.
Да, давай. Так, друзі, хочу вам показати особливість цієї лопати. Як я вам сказав, що вона зроблена спеціально для того, щоб копати вузькі траншеї під каналізацію, наприклад, або під якісь комунікації. І в порівнюючи от зі звичайною лопатою, так, тобто, ну, ми можемо, звісно, і звичайною лопатою викопувати траншею. Але якщо нам траншея там потрібна під якийсь кабель, то навіщо нам викопувати зайву землю? І ось ця лопата для траншеї, для комунікації — це просто ідеальний варіант. Ви собі ось навіть на щільному ґрунті ви копаєте його без ніяких проблем. Тим більше, що прикладаєте менше зусиль за рахунок того, що вона врізається в землю, наче ніж. Ось я тут зараз мурашок викопав. Шкода їх, звісно. Але що поробиш? О! Ось тут, наприклад, ви бачите, можливо, ви бачите, не знаю, два стовпчики. І тут повинна заливатися опалубка. Навіщо мені, чи точніше не мені, а господарю цієї ділянки викопувати ось таку величезну траншею під цю опалубку? А цією лопаткою він це зробить, точніше я це зараз роблю без зайвих зусиль. Так, звісно, це фізична сила, але в порівнянні зі звичайною лопатою я витрачаю цієї фізичної сили набагато менше. Хачапурі! Ну, от дивіться. Фу. Ідіть сюди. Дивіться, що я роблю з цією лопатою, бачите? А-ха-ха-ха! Така й залишилась. Давайте ще. Дивіться, що я з нею роблю. Бачите? Вам видно? Напишіть в коментах, вам видно там? Дивіться, оп. Яка була, така й залишилась. Ще ні, трошки підігнулася. Мабуть, трошечки підігнулася. Дивіться. Бачите, давлю з усієї сили, з великим таким важелем. Прогинається, але залишається цілою. От що означає якість. Так, ну, цю лопату я вам показав. Давайте спробуємо ще ось цієї MyGarden покопати. До речі, на рахунок цін. А, чесно кажучи, не знаю, скільки вона коштує, але посилання на всі ці лопати будуть в описі під цим відео, тому залітайте, переходьте на сайт, дивіться, ще й вам зробимо додаткову знижку, тому ціна буде дуже приємна. Ну, я думаю, що ви вже на даний момент бачите, що лопати дійсно якісні. Ну, от дивіться, навіть твердий ґрунт. Не можу сказати, що прям з легкістю, але набагато приємніше, ніж це робити радянською лопатою. Тим більше, що при одній згадці радянська трошки стає погано.
А, жук! Жук! Ти тут заховався! Там просто була лічинка хруща, а ви, як знаєте, це шкідник, а шкідників потрібно знищувати, щоб не було їх в нашій землі. Зубата, настав твій час. О, ще й застрягла, нічого собі. Так, зубатка, настав твій час. Копаємо зубаткою. Я вам скажу, що оця ручка навіть допомагає закопуватись, тому що коли копаєш цією, буває, що її трошки підкручує. Тут ти міцно схватився рукою, і лопата вже утримується і нікуди не рухається, тільки вглиб. І викопує земельку. Як ви можете бачити, тут дерн, дерн вона прорізає без ніяких проблем. Ну, звісно, зусилля потрібно прикладати. Я не буду вам говорити, що взагалі як гарячий ніж масло ріже. Ні. Зусилля потрібно прикладати, але тим не менше ми бачимо, що земля піддається, лопата трошки гнеться, пружинить і повертається назад. Ну що скажеш, якість. Так, знаєте що, друзі, хочу зробити ще один тест. Він, звісно, для користувачів лопат буде ну такий собі, ніякий, грубо кажучи, але все одно імпортер даної продукції настільки був впевнений в якості цих лопат, що казав, та ви можете навіть їх машиною переїхати. Ну, не питання. І так, друзі, смертельний номер, але маю надію, що не для нас і не для автомобіля, а для ось цих лопаток. Опа! Відкрий вікно, я буду тобі кричати. Давай. А! Ай, та що ж ти так швидко? Давай ще разок, тепер вперед. Вперед! Не назад. Ну, що я хочу сказати? Щось десь тріснуло. Ну, нібито... А, ну ось тут... Ось тут тріснуло, тому що він наїхав колесом не по металу, ось тут. Тут же він наїжджав... О! Ця навіть, дивіться, в щебінь зарилася. Ну, всі лопати витримали, як ви можете бачити. Нічого не відламалося. Єдине, що ось ця ось тут хруснула на цьому місці. Бачите? Тому що він наїхав колесом ось так. Не тут проїхався, а тут. Але, тим не менше, вона Залишилась ціла і готова й далі виконувати свою функцію. Так, друзі, ну що я вам хочу сказати після такого вандального тесту. Ну, я думаю, що ви погодитеся зі мною. Реально ніхто так лопати не експлуатує. Але все ж таки мені хотілося вам показати, наскільки це якісний продукт. Після цих тестів у нас є дві зломаних лопати. Одна трупер стала трупом, а інша радянська, туди її дорога. От, але трупер стала не зовсім трупом. Держак можна замінити на той, який вам подобається. Ну, звісно, ті, хто можуть це зробити. Або звернутися до імпортера, і він вам її замінить. Тим не менше, ми бачимо сам матеріал, якщо ми не говоримо про держак, а про сам матеріал лопати. Метал надійний, якісний, зроблено дійсно з підходом і для людей. Ви бачили, як я над ними знущався, і вони ці знущання витримали. Ну, єдине, що не витримав держак у трупера. В цілому, лопати мені дійсно сподобалися, користуватися їми не те, щоб легко, що ж не буду я вас обманювати. Звісно, що я втомився після того, як тестив ці лопати, тому що прикладав реально багато фізичних зусиль. Це лопата, ну, від цього нікуди не подінешся, але приємніше, не приховаю, приємніше реально користуватися, ніж звичайною там штиковою лопатою. Яку лопату ви собі оберете, це на ваш вибір. У нас цих лопат ось так, вище моєї голови, скажімо так. Де їх можна знайти, як я вже сказав, в нашому інтернет-магазині STORGOM або в офлайн-магазині в Києві. Якщо ви знаходитесь, будь ласка, заїжджайте, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, завжди раді вас бачити. Хто дивився це відео і спуститься вниз коменти, напише якийсь коментар, це буде дуже добре. А також можете зайти в опис цього відео і там знайдете посилання абсолютно на всі лопати, які були в цьому огляді, і додатково отримаєте ще від нас знижечку. Тому прошу в коменти і в опис цього відео. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що ви поставили свої вподобайки, якщо ви поставили. Ну або якщо не поставили, дякую за те, що просто додивилися. Підписуйтесь на наш канал. Мені буде дуже приємно, тим більше ви будете розвивати україно-, україномовний YouTube, це дуже нам потрібно. А також потрібна ваша допомога нашим Збройним силам України, які просто зараз захищають нас від ворога. Тому допомагайте Збройним силам України, чим можете, хоча б якоюсь гривнею, можете переводити на рахунки волонтерських організацій або безпосередньо на рахунок Збройних сил. В будь-якому випадку, хоч чимось допомагайте нашим захисникам. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. До побачення.